Доброго дня! 21 листопада. Сьогодні стоїть така дощова погода. Микола і Петро тут щось відносини з'ясовують. Щось таке Микола недовольний чомусь. Он що роблять. Коля, он подивись, що вони роблять. Що ви робите? Ви ж товаришуєте, тільки що сиділи отам удвох на теплому пальті в коридорі, сиділи і спали. Тут вже починають розбиратися. Коля, а ну йди сюди. Що таке? Що трапилось? А ну перестань ображати Петра. Так, але у мене зараз прийшла посилка з нової почти. Ну, звісно ж, з трояндами. Посилочка від Олени Морозової з Одеської області. Я вже в цьому році отримувала від неї трояндочки, але побачила, що вона виклала залишки. Ну і вирішила дозамовити собі тих сортів, яких не вистачило в сезон. Це у нас Корал Желе, японочка, ось така коренева гарна, трояндочка гарна. Далі трояндочку хотіла вже давно Поль Бокюз. Це у нас шраб. Так, далі королева Єлизавета. У мене один кущик росте, але він такий вузьковатий, і я вирішила йому в пару підсадити ще один кущик, щоб було пишніше. Так, далі у нас це у нас космос троянда. До речі, це подарунок від неї. Трояндочка в подарунок. Ще трояндочка в подарунок. Ну, вона, звісно, маленька, але я думаю, щоб тут коренева непогана. І тут бруньок багато. Це у нас Стефані Бароні Цукенберг. Посаджу, я думаю, що буде з неї толк, бо мені в тому році вона таку саму дарувала Артеміс, він гарно наріс той кущик і навіть квітнув. І це у нас Гольдельза.
Теж маленький кущик, але вона його продала за 50 гривень. Але теж ось тут брунічки є і коренева непогана. Я думаю, що буде з неї теж толк. Ну, до речі, всі троянди, які я замовляю у неї, мабуть, з 2021 року, ну, не одна троянда її не пропала. Ну, і взагалі в мене можна сказати, що ну, навіть з такою зимою, яка була в цьому році, в мене тільки дві загинули троянди. Це Black Baccarat і якась без назви, ну, не вийшли з зими. А так всі трояндочки, треба, до речі, їх порахувати, бо коли було 100, я вже збилася, скільки їх зараз знаходиться, бо і в цьому році ще саджала, і навесні саджала. От весняні посадки вони мені не подобаються, тому що троянди, ну, дуже такі якісь кволі, погано наростають, майже не квітли, тільки деякі. А літні, я вже собі говорила, що не буду замовляти, все одно замовила три троянди, але там були троянди, як оце вона, наприклад, дарувала мені оці троянди. Ось. Отакі були троянди, вегетуючі саджанці із п'яти прийнялось тільки три, і то сидять, і такі майже й залишились за літо і не наросли. Тому вже приготувала луночки і буду зараз саджати свої трояндочки. Ось там уже одна, два, отам третя. І, до речі, я в цьому році вирішила свої троянди вкрити. Ось тут уже готую таку конструкцію. Вже їх пообрізала під укриття. Ось яке воно. Купила такі дуги. Зверху прив'язала арматуру і буду вкривати агроволокном щільністю 60 в 2 шари.
Отам, де посажу, теж буду вкривати, а там не вистачило дуг, ну, спробую, бачила ящики, і зверху ящиків теж накидають агроволокно. Тому буду займатися, бо часу вже у мене небагато, буду вже в кінці місяця від'їжджати, тому готую троянди, ось пообрізала, де були хворі листочки, деякі не плануються вкривати, попідсипала землею. Он одну, це була романтик-антик весняної посадки, вона така, ну, наче й заквітла, а потім я її обрізала після першого квітування, і вона як сіла, і зовсім не наросла, але живенька, тому я їй таку споруду зробила, таке маленьке укриття, бо вона дуже маленька. Ну, а деякі будуть зимувати отак з листочками, це шраби, я їх підсипала, де трохи знизу листя пообривала, і побачу, як вони перезимують. Ну, а всім бажаю тихого, мирного та безпечного дня. А я буду саджати троянди, поки нема дощику. А ось іще мені жалко обрізати, дві трояндочки ще квітнуть.